Вона сюди заходила, а не могла вона вернутися. Так, шановні батьки, я рада сьогодні зустрічі з вами і з вашими дітьми. Я хочу привітати і вас з цим святом, і ваших діток. Віднині дванадцять років ваші дітки підряд сюди ходитимуть, і буде це свято і для них, і буде це свято для вас. Я хочу побажати вам, шановні батьки, щоб у ваших сім'ях був завжди лад, була злагода, була дружба, щоб ем, ніколи ваші сім'ї не покидав хороший, ем, приємний ем, тон, щоб ви були лагідними до своїх діток. Хочу побажати здоров'я вам і вашим діткам. Тому що, коли не хворітимете ви, не хворітимуть ваші дітки, то будуть і успіхи хороші в школі. Хай вам щастить, дорогі дітки. Бажаю, щоб ви гарно навчалися. Вашим татам і мамам бажаю терпіння, щоб витримки бажаю. Бажаю також, щоб вони були спокійними, коли вам будуть допомагати в чомусь вдома, з якимись уроками. А ви, дітки, щоб були наполегливими. Е, зараз я вас коротенько познайомлю.
Радіє сонцю наша рідна Україна, моя любов тобі, моя земля. Поля безкраї і пахучі трави, зелені луга і чистая вода. Збереже красу твою наш рідний краю, розквітай же, Україно, на віка. Моя любов, моя земля, всім серцем лину я до тебе, нічого в світі більш не треба, моя любов, моя земля, в твоїх руках вся наша доля, все буде так, лиш твоя воля, бо ти одна на цілім світі, моя земля, Україно моя.
Будем пам'ятати день вчорашній, козацький рід і пісню кобзаря. Ти вічно будеш жити в невмирущій славі, ми будем прославляти на віка. Ми зробимо все, щоб ти була щаслива, чи в радості, чи в горі, чи в біді. Ми не залишим нашу рідну батьківщину, ми віддаєм любов свою тобі. Моя любов, моя земля, всім серцем лину я до тебе, нічого в світі більш не треба. Моя любов, моя земля, в твоїх руках вся наша доля, все буде так, лиш твоя воля, бо ти одна на цілім світі, моя земля, Україна моя.
Десять років тому на політичній карті світу з'явилася нова держава. Зараз Україну знають у всьому світі. І вчорашня біла пляма на політичній карті засяяла різними фарбами, фарбами українського барвінку та червоної китяги калини. Ось і сьогоднішній перший урок я починаю саме словами про Україну. Ви вже знаєте, що тема першого загальнодержавного уроку звучить так: «Моя Україна! Десятиріччя як вільна, я з нею пов'язую долю свою». А четвертого вересня уже над Верховною Радою замайорів жовто-блакитний стяг.
Ось із цього, як ви себе відчуваєте, коли звучить мелодія гімну України, і починається ваша громадянськість. Ця невід'ємна риса характеру кожного громадянина, кожного патріота нашої держави.
Діти, зараз ми проведемо з вами ділову гру, в якій, за допомогою якої ми перевіримо, як ви знаєте історію України, звичаї, обряди. Гра називається «Вірю, не вірю». Я буду зараз зачитувати деякі факти з історії там, чи народознавства, а ви будете для себе виясняти, вірите ви чи не вірите цьому факту. І ті, хто вірять чи не вірять, потім будуть вставати, решта буде вибувати з гри, і так виясниться, хто найкраще володіє там історією України. Наприклад, Іван Мазепа хотів бачити Україну незалежною. От вивчили історію. Хто це вірить? Не обов'язково це правильно. Всі вірять. Хорошо. Правильно, що ви вірите. Такий факт всі сидять, сидять. Сідайте сюди. Останній гетьман України Кирило Розумовський. Хто це? Хто в це вірить? Ну, хтось повинен в це вірити. Погано, знаєте. Це була правда. Останній гетьман України був Кирило Розумовський. Хорошо, на Україні ніколи не використовувалося плетіння із кореня сосни. От на Україні плели лапті, там із соломи, лози, а з кореня сосни ніколи не плели. Хто в це вірить? Ну, не обов'язково всі вірять в свою думку. Правильно. Це хибне твердження. На Україні плели на Закарпатті із кореня сосни. Стоять. Всі тепер стоять, хто в це вірить. От ви далі продовжуєте гру. Всі, хто сидять, з гри вибувають.
Наступне, запорізькі козаки випробували кашею новачків. Примушували новенького зварити казан каші, а самі десь йшли. От коли новенький чекав козаків, чекав і не їв сам, його до гурту не брали. А коли він починав їсти сам, козаки прийшли, а вже половина казана з'їжена, от тоді його брали. Хто в це вірить, що таке випробовування було? З усіх, що стоїть, хтось вірить? Ні, конечно. Хто не вірить, сідайте. А хто вірить, залишаються в грі.
І визначимо переможця в кінці. Другий гейм називається «Чомучка». Чомучка. І завдання перше з цього гейму «Чомучка» треба вам одержати слово, яке належить до нашої державної символіки. Перше завдання, слухайте всі уважно. Женя, будеш писати. Перше завдання, перше слово бери. Велике свято навесні, велике свято, і ним обмінюються. Свято, що й Пасху, що приносять, щоб обмінятися? Чим? Як?
Писанки.
Писанка, писанка, пиши, правильно, писанка. В народних піснях, у віршах. Ян, Богдан.
Калина.
Калина.
Ні.
Ні.
Галина. Верба.
Верба. Верба. Поширене в Україні дерево, з яким українці оспівують в народних піснях, переказах. Порі... Хто?
Верба.
Тополя, тополя. Чим прикрашають голову українські дівчата?
Вінком.
Вінок. Шосте. Національний символ України. Матері дарують його своїм дітям на щастя, на долю, виряджаючи у далеку дорогу. Рушник.
Що кожен рік в історії України був пронизаний генетично властивим для нашого народу прагненням бути господарем своєї землі. І можна, якщо образно сказати, кожен рік в історії нашої України – це цеглинка, яка лягала в споруду нашої нової держави. Запам'ятайте цей день, двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, коли на пострадянському просторі з'явилась нова, незалежна, суверенна держава. І ми з вами господарі цієї держави. Саша.
Люблю тебе, вітчизно, мила Україно, бо щастя жити ти мені дала. Для мене ти одна і рідна, і єдина. Я все зроблю, щоб ти завжди цвіла. Я твій громадянин, я прагну підростати, тягнусь пагінчиком до сонця і тепла. Достойним сином. Є в світі злоби не, злоби немалі,
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди.
Дякую. І діти, ви ніколи не загадували, не, не задумувалися, чому саме наша держава зветься Україна. Ви читали, можливо, багато-багато легенд існує про нашу державу, так? І сьогодні ви почуєте одну з них, і ваше завдання прийти додому і розказати батькам, бабусям, дідусям, мамам, татам, сестричкам і братикам, чому саме Україна, а не інакше. Колись давним-давно жила бідна вдова. Втіхи ніякої в житті не було у неї, крім тяжкої роботи. І настав той радісний день, коли народилася в неї маленька, крихітна дівчинка. І, за, і вдова задумалась, яке ж ім'я дати своїй дитяті. Омріяна сяйвом раптом з'явилася серед хатини чарівниця. Вона сказала: не давай дитині імені, якщо назвеш, вона помре. Дівчинка росла, підростала, але була вона слухняною, гарною, але часто вона журилася із-за того, що не було в неї імені. І от коли виповнилось шістнадцять років, дівчина вирішила знайти своє ім'я. Як мати не любила свою доньку, як не хотіла розлуки, розлучатися зі своєю донькою, але потайки дівчина вирушила на пошуки свого імені. Мати чекала день, чекала другий і не витримала, пішла теж на пошуки доньки. Йшла мати, коли дивиться, розкинулось широке безмежне поле, на якому колосилась жовта пшениця, блакитне небо, хмарки пропливали по небу. І серед поля лежала дівчина, така ж красива й гарна, що мимоволі мати замилувалась нею. Це була її донька. Але раптом все почорніло, потемніло. Пшениця положила своє колосся до землі, почувся тупіт коней, брязкіт зброї і вигуки на чужій мові. Це було військо хана Батия. Попереду їхав сам хан. Побачив він дівчину, яка спала на полі, і викрикнув: «Укракайна!» Дівчина прокинулась, він її схопив і забрав. Мати бачила все це, впала на коліна і, плачучи, почала просити Господа Бога щасливої долі, щоб Господь Бог зберіг її. Мати плакала, але в пам'яті залишалося лише одне – Україна. Україна. І з цими словами мати пішла шукати свою доньку.
Є щось святе в словах твій рідний край. Мій рідний край. Так називається ваш міні-твір, який ви зараз напишете на пелюсточках. З цих пелюсточок ми складемо квітку сонця, яка буде в нашому кабінеті. Будь ласка, візьміть в руки олів... е, ручки.
Держава має три символи. Це ті символи, якими різниться кожна держава. Це ті символи, дивлячись на які або слухаючи які, ми можемо швидко знати, яка це сама держава. Які, як ви думаєте, які три символи різнять кожну державу? Хто знає? Будь ласка.
Це прапор, герб і гімн.
Прапор, герб і гімн. Так, у кожної держави є свій прапор, герб і гімн. Україна також, здобувши свою незалежність, як ми говорили, двадцять четвертого серпня, це трапилось тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, пізніше вже по черзі затверджувала свої державні символи. І найперше, що було дійсно затверджено, це прапор України. Уже другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Чому саме такий прапор, український прапор? Україна славиться своїми неозорими жовтими полями і своїм чистим блакитним небом, яке ніколи в житті, я думаю, не буде закрите ні е, війною, ні літаками. Наш герб. Чому саме малий тризуб певний час, вже з двотисячного року великий тризуб, я розповім вам, був е, саме затверджений гербом України?
Вогонь, вода і життя.
Життя. Так, хто говорить вогонь, е, життя і вода, хто вже приєднує і землю, хто вже триєдність Бога Отця, Матері і Сина. Діти, е, я вам хочу сказати, що у двотисячному році, крім малого гербу України, який ви бачите, було також затверджено Кабінетом, Кабінетом міністрів великий герб України. Хто знає, як називається наш гімн? Перші слова, можливо, нагадає, і хто автор слів і музики.
Вже можна. Я б дуже хотіла, діти, щоб ви були патріотами своєї батьківщини. І хочеться мені сьогодні згадати Тараса Григоровича Шевченка. Пам'ятник в цьому році в центрі нашого селища відкрито, всі ви були. І хочу сказати, що тоді ще, в ті часи, він був великим патріотом своєї України. Він так любив свою Україну, що навіть будучи кріпаком, він думав тільки про Україну, тільки про те, щоб вона розквітла, про те, щоб життя україн-, українців було прекрасне. І хотів померти на, на Україні, і щоб його і поховали теж на Україні. І я з-, із шкільних років ще пам'ятаю вірш «Заповіт». Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на країні моїй, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. І цими словами він показав про те, яку велику любов він відчував до своєї України. І я б хотіла, щоб такими патріотами, такими українцями, як Тарас Григорович Шевченко, були і ви. Я хочу звернутися сьогодні
На нашій Царичанці.
Коли береш газети, і дніпропетровські, і республіканські, і нашу місцеву, з'являється ось такий, ну, така фраза «Царичанський соловей». Про кого мова? Сергія Волочкова. І пісня ця буде тільки про соловейка.
І мені серед друзів не тісно, я очей не соромлюсь братів, дам у голос свою щиру пісню, словом батьківським я обігрів, і я гордий душею до болю, що у спів я квіти зіллю, і степи українського поля, і українського неба зорю. Я України син, і щиро гордий син, і в серці дух, і незборний дух, у мене є одна праотча сторона, свічуся од роси, бо я України син. У мене є одна праотча сторона, свічуся од роси, бо я України син. У мене є одна праотча сторона, свічуся од роси, бо я України син.